Дидактична гра "Мова свійських тварин". Це хто? Це собака мама. А це хто? Це маленьке цуценятко. А це хто? Це великий пес тато. Загубилось цуценя, кличе маму, кличе тата. Як кличе? Гав-гав-гав. Це хто? Це кішка мама. А це хто? Це маленькі кошенята. А це хто? Це великий кіт тато. А у киці дітки чемні розмовляють так приємно. Як? Няв, няв, няв. Це хто? Це свиня мама. І маленьке хто? Поросятко. Це великий кабан тато. Поросятко кличе друзів, щоб погратися на лузі. Як кличе? Хрю, хрю, хрю. Це хто? Корова мама. І маленьке хто? Телятко. А це бик тато. А малята наші знають, як корівка всіх гукає? Му, му, му. Це хто? Мама коза. А це маленьке хто? Козенятко. А це тато хто? Козел. Козеня скаче, стрибає, друзі всі гукає. Як? Ме, ме, ме. У кожної тварини є своя мама, яка дуже-дуже любить своїх діточок і про них завжди піклується.